Людина-Мураха 3. Фільм, у якому був вперше представлений головний лиходій саги мультиверсу. Ну, як вперше? Він уже з'являвся в Локі, та то був не він. Ай, не буду вам морочити голову з самого початку. Тут будемо говорити лише про третього мураху. Що вдалось авторам на славу? Спойлер, майже нічого. А що вийшло геть погано? Спойлер, майже все. Це фільм чи двохгодинний епізод Ріка та Морті? Про це та інше і поговоримо далі. Я сходив на фільм з лютим запізненням, тож і огляд виходить пізніше, ніж слід. Взагалі дедлайни то не моє. Не знаю, як інші встигають зробити огляди в перші дні після виходу фільмів. Герої! От якщо ви вже подивившись їхні відео, все одно маєте бажання трохи послухати про третього мураху, welcome! Про всяк випадок. У відео купа спойлерів. Воно просто складається з них. Ще один скіл, якого в мене немає. Це огляд без спойлерів. Взагалі не вмію та не хочу так робити. Тож я вас попередив, і тепер можна сказати привіт, спільното. Давайте подивимось на Людину Мураху 3. А точніше, зав'язка фільму продумана та логічно обґрунтована настільки ж, наскільки інші події у фільмі. Тобто ніяк. Донька Скотта гралась з девайсом, яким можна щось передавати у квантовий вимір разом з дідом Генком, та нікому про це не казали. Ну знаєте, з тим квантовим виміром, у якому випадково застрягали двоє членів цієї родини та з якого ледь вибрались. Що могло взагалі піти не так? Ну, власне кажучи, все. Бо мікровимірова рація збоїть та затягує туди усю родину. Генка та Джанет, Осу та Мураху, ну і звичайно доньку Скотта Мері. Так, її звуть не Мері, а Кесі, але це Мері Б**ха Сью. Маємо Family Road Trip, де вся родина потрапляє до квантового виміру, у якому неочікувано для всіх бурлить життя. Ну як для всіх? Джанет, яка провела там 30 років, знала про це, але чомусь не згадувала. Наших героїв закинуло в різні місця двома групами. Оса зі своїми батьками окремо, а Мураха з донькою окремо. Вони перед зустрічю одне з одним дізнаються більше про світ, якийсь чужинець встановив тут люту диктатуру, є повстанці, які намагаються боротись з режимом. А наші герої, як наче, повторюсь, як наче, предстають перед дилемою: допомогти їм в боротьбі або просто вшитись додому. Бо одне виявляється неможливим без іншого. Тираном, звісно, виявляється Kang, якого хтось запроторив до квантового виміру. Десь в той час, коли туди потрапила і Дженет. Вона спочатку думала, що він нормальний чувак, та допомагала йому відновити генератор, щоб разом з ним вибратись. Але потім зрозуміла, що він лихий, та зробила так, щоб він не міг вибратись. Вона підірвала його генератор. І єдиний шлях його відновити – це технології Піма, Які наразі наші герої і принесли з собою, звісно ж. Канґ змушує Скотта зробити, що йому треба, погрожуючи тортурами доньці. Той все робить, але в кінці фільма фінальна битва, Канга переграють та повертаються додому. А його залишають у квантовому вимірі, затягнутому ще на рівень нижче, у той самий генератор. Ось якщо коротко, який тут сюжет. І далі давайте поговоримо про плюси та мінуси цього фільма і трошечки про майбутнє КВМ. Але спочатку хочу подякувати ось цим чудовим людям за те, що підтримують мій канал копійчиною. Завдяки вам канал може існувати та розвиватись, за що я вам дуже вдячний. А тепер погнали! Я не розставляв думки про фільм по якимось категоріям, можливо, між ними не буде якогось логічного зв'язку, це просто мій потік свідомості відразу після перегляду фільму. Модок. Його дизайн виявився трохи кращим, ніж на кадрах, які злили в мережу до релізу, але не набагато. Взагалі, цей квантовий світ, як наче єдине місце, де можна було його показати та щоб він не дуже виділявся. Персонаж відверто мультяшний та не дуже потрібний в КВМ. Не сказати, що він мега популярний та що фани просто не могли дочекатись, коли ж його вже введуть. Але ось і він. Автори вирішили відійти від канону та зробити Модоком лиходія першого фільму Дарена.
Darren? Surprised to see me?
О, так! Повернення цього дядька також, напевно, всі не могли дочекатись. У коміксах вигляд Модока був обумовлений мутаціями у ході експериментів. Тут Дарен прийняв таку форму в кінці першого Мурахи, коли Скотт закинув його у квантовий вимір. І Канг підібрав його та запихав у костюм. І коли він у масці, то виглядає нормально, обвішаний цими турелями, все ок. Але як тільки він з'являється у кадрі, то відразу ж знімає її. Ну ок, ви показали його раз чи двічі без маски, але далі заховайте вже ту мультяшну голову. Але ні, вони, напевно, дуже кайфували від дизайну, який створили, і просто хотіли показати його якомога більше. Крутих екшн-сцен йому також не підвезли. А кінцівка з ним, то взагалі що таке? Він як наче з лютою ненавистю ставиться до родини мурах, та зокрема до Скотта. Увесь час торочить про помсту та відплату. І все, що йому знадобилось для того, щоб змінити сторону, це прочуханка та фраза «Не будь козлярою». Нагадаю, Дарен в першому фільмі був безпринципним та безжалісним покидьком. Він вбивав людей та погрожував життю дитини. Але ось фраза «Не будь козлом» від тих, кого він люто ненавидить, зробила його героєм, який ризикує своїм життям, щоб урятувати мураху. Сцена його смерті не працює в жоден бік. Тобі не шкода його і тобі не смішно. Хоч помру месником, ага, ти ж так мріяв бути месником. Відчуваєш себе як Скотт, з яким братається Модок перед смертю. Ну, типу, в скарбничку мотивації Модока є ще сцена, коли Канг дає йому прочуханки за те, що той говорить, коли не слід. Але це одна мікросцена, якої, звісно ж, недостатньо, щоб глядач повірив у зміну поглядів Модока.
Дідько, та вона схожа на лайн Стокмана та Шредера з "Черепашок" 2003 року. Там також Стокман атакує боса після того, як його довгий час принижує та мордує Шредер. Але come on, перед цією зрадою ми бачимо купу серій, у якій Стокман постійно страждає від боса, втрачає кінцівки за свої помилки і таке інше. І, повстаючи проти Шредера, він не перестає ненавидіти черепах, які також завдали йому купу шкоди, як і мураха бісовому кангу. Джанет та її мовчання – це, звісно, найлютіша сюжетна, ну якщо не дирка, то нелогічність. Мовчання Джанет про те, що відбувалось з нею в квантовому світі, про те, що там існує життя, і найголовніше, про те, що там сидить могутній лютий паскудник, який, якщо вибереться, знищить сотні галактик. Джанет була готова та пожертвувала своїм поверненням додому, щоб не дати йому вибратись. Але коли вибралась, вирішила не розповідати про ті події, бо я весь час чекав від фільму пояснення. Чому ж? Бо я просто не хотіла про то згадувати. Ось так. Однією цією реплікою пояснюється такий важливий сюжетний елемент. Тобто вона вирішила не говорити єдиним людям у світі, які мають доступ до квантового виміру та мають те, що потрібно, щоб дістати звідти Канга, про те, що він там сидить, тому що не хотіла просто про це більше згадувати. А як щодо сказати їм: guys, дивіться, у квантовимірі є Канг. Він дуже могутній та сильний, і якщо ви полізете туди, він вибереться звідти та всіх вб'є. Я там дуже натерпілася та більше не хочу про то згадувати. Тож я вам зараз швиденько один раз це все розкажу, ви не будете туди лізти і світ не буде знищено. А я більше не буду про то згадувати. Та навіть коли вони потрапляють туди, вона не вивалює все відразу, хоч немає жодних причин приховувати все і надалі. Ти не хотіла про то згадувати? Так вітаю, тепер ти тут. Може, якнайшвидше поділишся інфою, яка може стати в нагоді твоїй родині, щоб, ну, я не знаю, вижити, наприклад. Та й взагалі мені цікаво, ще тоді, раніше, коли її дістали, що вона сказала Генку та іншим? Я 30 років протусила там сама, просто в пустоті. Ну добре, кохана, радий, що ти повернулась. Цікаво, як ти не втратила клепку за цей час? 30 років самотності, але то таке. Що на вечерю сьогодні? Хтось може мені сказати, нафіга в фільмі був Білл Мюррей? Ну так, сцена з коктейлями трохи забавна. Те, як він шпинькав Генка через стосунки, що мав з його дружиною. Але в цілому це безглузде камео. Фани будували теорії. О, а може Білл Мюррей це modok? А може він хтось супер-дупер важливий? Та ні, він просто рятував осу старшу від самотніх ночей в квантовимірі. І все. Та й це навіть не отримало якогось розвитку між Генком та Джанет. Ой, а що ти зраджувала мені? Ну, 30 років, коханий, що ти хотів? І він такий, я теж тут не тримав револьвера в кобурі. Все, забули, погнали далі. Цей весь шмат просто та сміливо можна було викреслити. Та взагалі, якщо говорити про якісь сюжетні лінії або розвиток персонажів у фільмі, їх просто немає.
Просто набір гегів та сцен.
That doesn't make sense.
Я вам нагадаю, що фільм називається "Людина, Мураха та Оса". Оса.
Левіоса.
Оса як персонаж тут навіть не на другому, а на третьому плані. Вона просто АФК бігає увесь фільм. Ти навіть забуваєш, що вони зі Скоттом у романтичних відносинах. Що вона хоче, що відчуває та як змінюється до кінця. Нічого, нічого, ніяк. Її, як і Біла Мюррея, просто могло б не бути в фільмі і нічого б не змінилось. Єдиний, окрім Канга, хто мені сподобався в фільмі, це був Генк Пім. Тому що Дуглас і як наче єдиний, окрім Канга, хто кайфує від того, що він у цьому фільмі є. І якщо з Кангом все зрозуміло, він знає, що йому ще далі наводити шороху в месниках, тож треба показати себе у всій красі, що він і робить, то Дуглас просто відривається та кайфує від того, що відбувається. Я особливо кайфанув, коли він кидав келих з живим коктейлем, збільшуючий пристрій. Його погляд на Мюррея в цей момент наче казав: що за сранець, шпехав мою жінку, зараз отримаєш на горіхи. Тобто на зйомочному майданчику людина просто кайфувала та викладувалась на повну. Чого не скажеш про самого Мураху. Він просто аморфний та ніякий. Актор як наче хоче спати увесь фільм. Навіть у сценах аля «не мучай мою доньку, я все зроблю» не дотягує. Єдиний потужний момент з ним – це кінцівка, коли він протистоїть потужному Кангу без костюма. Люто вигрібає від нього та не здається. Чомусь мені стало його дійсно шкода. Але сцену псує відсутність жертовності. Як і увесь фільм героям все вдавалось на хі-хі-ха-ха, так і тут його просто врятували. Добре, так ще був натяк, що вони з осою зараз залишаться тут назавжди або надовго. Це була б достатньо висока ціна за перемогу, як на мене. Але ні, все для них пройшло без усіляких наслідків. Та й коли Мураха без працюючого костюма отримував на горіхи, неволею задумуєшся. Друже, а коли ти вже так довго в цьому геройському світі, ти не думав взяти декілька уроків рукопашного бою? Невже він не дійшов до думки, що це може бути корисним для людини з таким способом життя? Там в першому фільмі, як оса навчила його двом ударам, все, він вирішив, що цього досить. Ще у Мурахи був непоганий жарт, пов'язаний з першими його появами. Це те, що люди його не впізнавали або плутали з іншими героями. І тут, в третьому фільмі, він, звісно ж, геть не працює. Тобто ви хочете сказати мені, що світ досі не знає його? Людину, яка стала головним чинником у поверненні до життя половини населення планети?
Everywhere I go, people tell me the same thing.
Thank you, Spider-Man.
Та йому по факту пам'ятники по всьому світу стояти повинні. А його власник кав'ярні кавою не хоче пригостити, коли дізнається, що то не людина-павук, а людина-мураха? Людина-павук в цьому всесвіті по факту взагалі не може змагатись за популярністю з людиною-мурахою. Але навіщо вигадувати щось нове? Будемо жартувати про це втретє, вчетверте і вдесяте.
Те, що квантовий світ не буде пропрацьованим, для мене було очікувано. Дефолтний безликий позаземний світ від Marvel. Ще жоден вони не змогли зробити живим та по-справжньому цікавим. Будь то Асгард або будь-яка планета вартових, чи квантовий вимір. І якщо чесно, ці незвидані картонні світи вже набридли. Вони беруть одні й ті ж пресети, змінюють на них текстури і на тобі. Основні персонажі квантового виміру аналогічні тим, що ми бачили в Торі 3. Крута головна сильна жінка. Два дивних кріпи. Один маленький і потворно забавний, а другий великий дуболом. Є злий дядько, якого грає відомий актор, і він як наче тут всім заправляє. З'являється на декілька хвилин і скисає. Окей, смішний той холодець ваш, бігає він там смішно і все таке, але це все! Просто картонний світ з купою картонних створінь. За якою логікою вони живуть? Чому вони всі так різно виглядають? Мені показують холодця, який смішно дригає ногами, коли біжить, замість того, щоб показати глобальний пропрацьований світ. Через якісь локальні історії зробити його живим, через населення, що страждає від тиранії, дати нам зрозуміти, що вони живі створіння, що вони бояться, люблять, живуть. От робота випилюють. Він був живий, чи це технологія? Так, я розумію, що у них тут і будинки живі, і кораблі, але як і будинок, що підірвали, мені не було шкода, так і робота, коли він відкинув коні. Ну, ще напихали купу відсиланок на Зоряні війни. Сцена з баром, на неї, напевно, відсилають всі, кому не лінь. От нещодавно в Черепашках на неї відсиланку показував, тепер тут. Персонажів навіть замотали у таке ж саме лахміття, яке було на персонажах в оригінальній сцені. Декорації в сцені, в якій Джанет вперше зустрічає старих знайомих створінь, дуже схожа на Татуїн. А ще там було бісяче кліше. От зараз вдам, що це мій ворог, іначе ми битимось, але насправді нам нічого не загрожує, бо це мій друг. Ну і Мері Сью, донька Скотта Кесі. Вона отримала костюм та, скоріш за все, буде з'являтись далі в КВМ. Через це зробили навіть рекаст акторки, бо в месниках її грала інша. Тож треба було виводити її на передній план. Вивели. Але як? Вона вся така ідеальна, допомагає безхатькам, яких розганяють копи. В неї все виходить просто так, легко та невимушено. Збудувати міжвимірний передавач, освоїти костюм, втікти з-під озброєної варти, коли ще навіть бити нормально не навчилась. Та бляха, вона піднімає проти Канга ціле повстання, просто сказавши 2-3 речення в етері. Типу така: алло, ви мене взагалі не знаєте, я мале дівчисько з іншого світу. Взагалі нічого не шарю про ваш світ, що тут у вас коїться та як працює. Я буквально провела тут декілька годин. Але погнали всі наваляємо Кангу! І всі такі: а, погнали, за мале невідоме дівчисько!
Вона, до речі, і є тією персонажкою, хто говорить Модоку не бути козлярою, і він, звісно ж, її слухається та перестає. Вона не проходить якийсь шлях, не вчиться чомусь, не зіштовхується зі складнощами. Ось цей типаж обраного, якому ніколи не треба старатись, вчитись та взагалі робити хоч щось. В нього все одно все вийде. Він мене люто бісить.
Ти чаклун, Гаррі.
І не подумайте, що я з того табору, хто просто бурчить на все нове покоління персонажів Марвел. Чудовий приклад презентації нової персонажки – це Кейт Бішоп у Хоукаї. Там дівчина проходить шлях, вчиться, зіштовхується з проблемами та моральними дилемами. І мені вона дуже сподобалась. А Кессі – ні. Зате сподобався мені kang.
I don't know who you are, but you've made a big mistake, okay? <laughs>
Я знав, що з ним все буде ок, ще коли побачив його вперше в серіалі Локі. Актор показав, що вміє в акторську гру ще там. І тут повстав перед нами уже в ультимативній злій формі. Сцена з погрозами Ленгу та тортурами доньки просто вогонь. Та й багато інших. Знову ж таки, дубляж не дав в повній мірі відчути його акторську гру, тож передивлюсь сцени з ним в оригіналі, коли з'явиться така можливість. Візуально з ним все добре. В бойових сценах Канґ потужний. Мені подобається, як візуалізовують його скіли та навіть саунд-дизайн. Все, що з ним зв'язано, добре. Так, час від часу виникають питання до його скілів. Якщо він може телепатично керувати людьми, змушувати їх замирати і так далі, то чому не юзає їх проти мурахи та інших у фінальній битві? Але то таке, дрібниці. В цілому, Канґ складовою я задоволений, впевнений, що коли він з'явиться у месниках, то буде відчуватись потужною загрозою і все з ним буде як треба. Тим паче, що уявіть, який він лютий вилізе з того генератора, куди його запхали мураха та оса. Тому що я думаю, що саме цей Канґ основний, саме його династія чекає на нас в месниках. Думаю, він вилізе, розвалить карикатурних післятитрових кангів і піде встановлювати свою династію на землі. Дуже вірогідно, що сцена після титрів, яку ми бачили, це якраз мить, коли він прийде та розбереться з усіма кангами. Недаремно там звучить фраза «Всіх зібрали». Тож ось вони там зібрані всі, як зручно, і він їх всіх покрошить та залишиться одним ультимативним кангом. Окрім канга та декілька мікрожартів, як ви зрозуміли, мені сподобалось мало що. Ну так, візуал хороший, але нормальний візуал зараз може показати будь-який фантастичний фільм. Щоб він вражав, за ним має щось стояти. А тут мені показали двогодинний епізод Ріка та Морті. Серйозно, виглядає так, як наче автори прям ставили собі таку мету. Ось цей чудернацький світ з абсурдними створіннями та принципами існування, у який потрапляє родина, по якому швиденько пробігається, наводить шороху та повертається додому. Всі ці живі будинки, живі коктейлі та кораблі, якими треба керувати через глибоке проникнення. Якісь дивні персонажі, як, наприклад, просто ось вам чувак, який вміє читати думки, тому що це буде смішно.
Тільки якщо анімаційний комедійний мульт може собі дозволити не пояснювати забавні та круті концепції, а просто вводити їх для хіхі ефекту, то як наче серйозний повнометражний фільм, хоч і з елементами комедії, ні, не може. Ось цей момент з варіаціями Скотта та Оси, також як наче штука з Ріка та Морті. Так, наукова, ефектно-візуальна річ. Але як воно в біса працює? За якою логікою? Чому вони з'являються? Ті копії мурахи та оси? Чому є один морозивщик? Чому тільки він один іншого типу, а всі інші мурахи? Чому вони зникають саме в той момент, коли оса прилітає на допомогу? Момент зі справжніми мурахами, які прожили тисячу років, збудували свою цивілізацію та прийшли на допомогу, також щось із Ріка та Морті. Ну, типу, знаєте, маленький двигун, в якому нація для тебе виробляє енергію, або мурахи, які тисячу років будували свою цивілізацію, яка всі ці роки, століття була одержима думкою, що треба прийти на допомогу Генку Піму. Або варіації Канга після титрів. Це ж цитадель Ріків. Вони також по-різному абсурдно одягнені. Канг Тутанхамон, ну що це взагалі таке? Може, там ще десь Канг-кухар є та Канг-футболіст? Якщо ви не хотіли робити продуманий та логічний фільм, але вам треба було заінтродюсити Канга, могли б просто зліпити короткометражку хвилин на 40 та пустити її на Disney+. Так, я розумію, що їм треба було представити Канга саме в кінотеатрах для широкого загалу. Шкода, що окрім нього нічого цікавого не підвезли. І хотів під кінець ще розвести філософську балаканину про майбутнє КВМ, але не буду. Можливо, поговоримо колись про це в окремому відео. Якщо так коротко заглянути в майбутнє, то до дійсно цікавих проєктів треба ще почекати. Думаю, вони почнуться десь з 2024 року. До цього, так, ну сподіваюсь, Вартові 3 будуть набагато кращими, ніж другий, та Джеймс Ганн красиво та трагічно попрощається зі своїми персонажами та з Марвел у цілому. До речі, насправді я чомусь був впевнений, що в Мурасі хтось загине. Я думав, що загине Скотт Ленг. І також я чекаю, що нас хтось драматично залишить у Вартових Галактики. І ще з найближчих є Марвели. Не знаю. Багато хто ставиться до цього фільму скептично, але мені подобається Брі Ларсон. Хочеться побачити її повернення до ролі. Камала Кан наче норм. Я подивився лише одну серію серіалу Міс Марвел, відразу зрозумів, що він не для мене, але персонажка мені сподобалась. Та й Моніка Рамбо ще там буде, яка також мені зайшла в WandaVision. Але все одно всі найближчі фільми відчуваються якимись такими посередніми. Можливо, я зміню свою думку. Сподіваюсь, я зміню свою думку, коли їх подивлюсь. Але все одно більш чекаєш того масштабного, що там заховано в 2024 та особливо в 2025. Ага, так у нас ще й серіали ж будуть. Сцена після титрів Мурахи, друга сцена, показала, що Канг також повернеться й до Локі. Бо я думав, що його не буде в другому сезоні. Я гадав, що події будуть розвиватись саме в той момент, коли він буде в квантовому світі. А там у Локі, виходить, буде інший Канг. Або це буде наш Канг до потрапляння в квантовий світ.
Ну, будемо за цим всім слідкувати та буду про це все вам розповідати. Не все буде потрапляти на YouTube канал, тож якщо хочеш більше новин по КВМ, ласкаво просимо до мене в телеграм-канал за посиланням під відео або по підкасті. Там новини по КВМ і DC не тільки, а також арти та комікси українською. На серіали Marvel я зазвичай пишу міні-відгуки після кожного епізоду. Робив так з Шигалки і, скоріш за все, буду так робити з Секретною імперією. Ну і на кінець відео ще трохи про кінцівку Мурахи. Як класно вони могли закінчити фільм. Я про сцену, коли Скотт задумується над словами Канга та допускає той факт, що, можливо, він став причиною того, що Канг вибереться та буде знищувати цілі світи. Люди помруть через нього, і музика ще й нагнітає. От в ту секунду. Пустіть титри! Залишіть глядача з такою важкою та інтригуючою думкою після перегляду цього легкого комедійного фарсу. Звісно, це не витягнуло б фільм, але мало б цікавий ефект, залишило б якийсь гіркий та одночасно загадковий посмак. Але ні, хі-хі-ха-ха, нащо про то думати, піду жерти торта. І далі в них був навіть ще один варіант, трохи в інший бік це все скерувати. От Скотт прийшов за стіл, де всі зібрались, і я думав, що от він зараз ще про щось задумається. Може, навіть і не про Канга, його просто почне душити якась параноя. Тому що раніше в квантовому вимірі, коли він ліз до реактора, Модок сказав йому: ти там давай пошвидше, тому що якщо довго затримаєшся біля реактора, отримуєш пагубний вплив на мозок. І до цього це взагалі ніяк не зіграло роль. От я й думав, Скотт отримав свій brain damage. Нехай зловить приступ та пускайте титри. Але ні, просто поїли несмачного торта з Baskin Robbins та й все. Дякую за перегляд, далі буде.